Іскандером попало в... Да. І я був в тій будівлі. Але я вийшов непошкодженим. І з того часу я сказав, окей, тоді я буду робити стільки дронів, скільки фізично я зможу зробити дронів.
Віктор Євпак очолює компанію з виготовлення безпілотників. Розповідає, має штат працівників, їхню кількість не називає із міркувань безпеки. Та аби сформувати команду професіоналів, каже, першочергово треба було отримати статус критично важливого підприємства.
Першу критичність ми отримували шість місяців. Ми це робили вже останні два роки і так, але це була дуже важка процедура, яка складалась там міжвідомчої комісії, і була Мінцифри задіяна, і Мінекономіки, і Мінстратег. І треба було доказувати, що в тебе є державні замовлення в минулому звітньому періоді, в, в наступному звітньому періоді. І це була дуже важка історія.
Втім, тепер ця процедура може стати легшою, каже Віктор Євпак. Напередодні Кабінет міністрів змінив підстави для бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час для критично важливих підприємств. Вони стосуються бізнесу на прифронтових територіях та компаній, які виготовляють дрони.
Це полегшує для такої компанії, як наша, отримувати критичність і бронювати людей.
Важливо, додає Віктор, аби отримання статусу критично важливого підприємства змогли набувати виробники комплектуючих для дронів.
Вже готовий виріб. Але деякі елементи ми закупляємо, наприклад, оці мотори, або раму, або камеру.
Всі ці складові компанія Віктора замовляє в інших постачальників, які до сьогодні у дев'яноста відсотках випадків не мали статусу критичності, розповідає чоловік.
І до сьогоднішнього часу таким компаніям, які надзвичайно важливі для оборони України, отримувати критичність і бронювати людей було неможливо. Зараз в переліку через кому додавалися ще виробники комплектуючих.
Сергій Шмиголь – один із таких виробників. Його компанія виготовляє батареї для дронів.
Ми співпрацюємо з багатьма замовниками, які мають державні замовлення, надаємо їм фактично наші продукти, фактично комплектуючі. Намагалися податися на бронювання, але отримали відмову.
А це впливає на формування штату виробництва, каже Сергій.
У мене чотири працівники перейшло в іншу компанію, яка їм запропонувала саме бронювання. Ми вимушені працювати з людьми, в яких все нормально з бронюванням, оскільки багато процесів, якщо зав'язується на одному працівнику, який бронювання не має, то це означатиме, що ну, рано чи пізно нам доведеться з ним попрощатися.
Від постанови уряду виробники комплектуючих найбільше чекають спрощення самого механізму набуття статусу критичного підприємства, бо це дасть змогу зупинити кадрову кризу, каже Сергій.
Нова постанова спростить більше от саме моменти бюрократичні, тобто вона надасть можливість вирішити певні кадрові питання.
Один із варіантів набути статус критичності виробникам комплектуючих – стати виконавцями або співвиконавцями державного замовлення, додає виробник комплектуючих для безпілотників Іван Подолян.
На критичну значимість можуть претендувати тільки підприємства, які виконують державні замовлення, державні контракти. Нам, наприклад, не вдавалося ніколи як виробникам комплектуючих заходити в, в роль співвиконавця.
Механізм отримання цього статусу, розповідає, складно реалізувати.
Не менше п'ятдесят відсотків комплектуючих ти поставляєш у військові частини. Потім ти збираєш оцю кіпу документів про ці поставки, е, даєш дуже детальну звітність про свою діяльність на Мін, тепер уже на Міноборони, і вони тебе визнають критично значимим, наче по факту минулого року дають тобі ще на рік критичну значимість. І виходить так, що ти без критичної значимості маєш рік відпрацювати і постачати саме на військові частини, потім маєш довести, що ти не верблюд, і після цього тобі дадуть ще рік на те, щоб ти продовжував.
Втім, у новій постанові чітких прописаних змін цього механізму Іван не бачить.
Реально, по суті, не помінялося нічого, крім підпорядкування питань, пов'язаних з виробництвом Б П Л А і комплектуючих.
Щоб роз'яснити нововведення, редакція Суспільного звернулася по коментар до Міністерства оборони та надіслала відповідний інформаційний запит. А заступник міністра економіки Віталій Кіндратів розповів про очікуваний економічний ефект від цього рішення уряду.
В даному конкретному випадку ми прораховували кількість потенційного збереження відсотку В В П та орієнтовних сум, які будуть, які будуть залишатися, відповідно, якщо ми зробимо можливість для бронювання ста відсотків працівників на підприємствах в прифронтових та територіях, де ведуться бойові дії. Це орієнтовний, орієнтовно сто вісімдесят мільйонів податків буде згенеровано, і орієнтовно десь два і два, два і три мільярди гривень залишиться в відсотках в В В П. Щодо компаній, які займаються постачанням комплектуючих, то через комісію Мінстратпрому вони дивляться, наскільки вони критичні, не критичні в даному випадку, і можуть приймати ці рішення.
Цією постановою уряд дозволив бронювати сто відсотків працівників критично важливих підприємств оборонно-промислового комплексу, додає Віталій Кіндратів.
Всі підприємства, які визначаються критично важливими для оборонно-промислового комплексу, вони мають можливість бронювати до ста відсотків своїх працівників. Відповідне рішення може приймати Міністерство оборони відповідно до їх власних галузевих критеріїв.
Якщо механізм отримання статусу критично важливого підприємства для виробників дронів буде спрощений, тоді вітчизняний ринок безпілотників стане менш залежним від іноземних постачальників, додає Віктор Євпак.
І я вірю і хочу, щоб так сталося, щоб за наступні півроку, рік ми максимально замінили китайські комплектуючі на а, українські комплектуючі, і рух в цьому вже є. Українські виробники висилають ну, сотні мільйонів доларів за кордон, щоб купляти ці комплектуючі в країну, яка, м'яко кажучи, не є дружньою для нас. Якщо держава взяла таку політику на стимулювання українського виробника, це дуже класно і дуже вітається.
Вікторія Хамаза, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.